Гори ревіли від двигунів. У Сколівському районі відбулося ралі «Галіція» на кубок Андрія Олександрова. Машин було не густо, але результати учасники демонстрували ті, що треба. Виправити турнірне становище після паралельних перегонів на Сихівському мості, які відбулись на день раніше, намагався Сергій Трутнєв. На Сихові у нього справи пішли кепсько, тож гонщик вирішив витиснути максимум зі свого «Форда» у горах. Завершилось все тим, що на другій спецділянці розірвало коробку передач.
Надо было догонять, и, в общем-то, все получалось. Ну и видно, где-то мы темп выше взяли, а может, просто усталость металла, поскольку машинка далеко уже не новая. Это, это нормально.
Все нормально до пори до часу було іще в одного претендента на п'єдестал івано-франківця Миколи Ільницького. Після спецділянок у Климці спортсмен програвав фаворитові змагань і одночасно своєму тренеру Володимиру Петренку до тридцяти секунд. Однак у плав'ї з Міцубіші Ільницького сталася халепа. Відірвався лівий важіль рульової тяги.
Коли обірвало, не знали, що обірвало. Летіли, їхали, думали, ну не міг поняти, що було. Їхав, витягав, ну праву сторону почало тягнути. Ліва тормозила, право закидало, виходить.
Після сходу Ільницького Володимиру Петренку, щоби здобути перемогу на спецділянках Орявчик-Тисовець, залишалося тільки доїхати без пригод до фінішу.